Війна змінила життя кожного з нас. Вона поставила нові виклики перед суспільством, загостривши питання прав дитини, безпеки та рівності. Щоб допомогти дорослим і дітям бути сильнішими за цих складних умов, швейцарсько-український проєкт «DECIDE» спільно з Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини реалізують ініціативу «Стаємо сильнішими разом». Вона спрямована на підтримку дітей, які постраждали внаслідок війни, та охоплює учителів, батьків дітей, управлінців освіти. У її межах розроблено серію уроків про права дітей в умовах війни. Чому важливо знати і захищати права дитини? Що таке ідентичність та чому в умовах війни вона перебуває під загрозою? Що таке рівність та недискримінація в умовах війни? Що робити, якщо дитина залишилася сама в небезпеці? Ідентичність під загрозою. Механізми захисту. Цим та іншим важливим питанням присвячено 5 уроків для учнів та учениць шкіл. Кожен з 5 уроків розкриває важливу тему. Перший – права людини в умовах війни. Другий – ідентичність під загрозою. Третій – діти та збройний конфлікт. Четвертий – рівність та недискримінація в умовах війни. П'ятий – якщо дитина залишилася сама в небезпеці. Уроки розроблені для вчителів, батьків, дітей. Вони допоможуть захистити дітей, зможуть пояснити важкі питання та те, як діяти у складних ситуаціях. Переходьте на сайт ініціативи «Стаємо сильнішими разом» та завантажуйте уроки про права дітей в умовах війни. А також дивіться серію відеороликів на YouTube, які створені додатково для кожного з 5 уроків. Просто відскануйте QR-код. Об'єднаймо зусилля, щоб кожна дитина почувалася в безпеці навіть у найважчі часи. Стаємо сильнішими разом.